Тобі треба цей шампунь, ця процедура і десять курсів процедур в нашому центрі. Для мене було дуже важливо, щоб ми були не просто косметичками.
Один прищ тобі чи два наступному.
Я вагітна дев'ять місяців, я ремонт робила дев'ять місяців. А якщо вона не закінчиться, вже десять років війна. Не три роки, а десять.
Ви купили це приміщення, це не орендоване.
Хтось там купує машину, хтось каже: кохана, я взяв для тебе кредит, будуй, що хочеш.
Не зволікайте, починайте, це дуже важливо для країни. Друзі, привіт! З вами Альона Музика, ведуча проєкту «Перші гроші» на Першому Криворізькому. Ми продовжуємо говорити про історії криворізьких бізнесів. Сьогодні будемо говорити про красу, здоров'я та медицину. Тож рада представити Ірину Павліву, власницю дерматологічного центру «Este Medical». Ірина, вітаю!
Вітаю, дуже приємно, що запросила. Дякую, Альона.
Дерматологія, косметологія, трихологія та епіляція. Це все про дерматологічний центр «Este Medical». Ірина, але я впевнена, що ваші клієнти не знають вашої історії бізнесу. Як ви прийшли до цього? Як з'явилася ідея відкрити центр?
Ну, звісно, не одразу. Я не прокинулася і думаю, о, сьогодні буде центр. Спочатку я починала, як і всі косметологи, з оренди кабінету, десь там за ширмочкою, в середньостатистичному салоні краси. Потім я зрозуміла, що ну, це взагалі не мій варіант, я хочу чогось більшого. Я відкрила свою студію. Так, в мене був такий етап <laughs> провальний в житті, в бізнесі, коли я відкрила свою студію, я взяла майстрів манікюру, я взяла лейшмейкерів, візажистів, і тоді це було якраз відкриття на свої власні кошти, невеликий бюджет до ста тисяч гривень. Я зрозуміла, що це теж не мій варіант, тому що одна справа краса, а друга справа медицина. Вони ніби разом, але вони не пересікаються. Тому я хотіла вже тоді створити саме медичний центр. Як це потрібно за всіма правилами, за всіма Д Б Нами, щоб це людина приходила і казала, ага, я в медичному центрі, я не просто в салоні краси, а в медичному центрі. Це трошки інший рівень.
Коли ідея про центр з'явилася, коли почали вже тут винаймати приміщення, ремонт робити?
Після студії я пішла вже в е, свій кабінет. Я облаштувала так, щоб я була самостійно. В основному на мене, так як я не місцева, працювало сарафанне радіо. Спеціалістів дуже багато. Я не знаю, мені здається, з Кривим Рогом поконкурує по конкуренції, така тавтологія, лише Київ з великою кількістю косметологів. Чомусь їм тут медом так намазано. Але і коли в мене вже стало набагато більше пацієнтів, коли я сама собі була, знаєте, і адміністратор, і прибиральниця, і прийомувала пацієнтів, мені захотілося створити чогось більшого. Більшість криворіжців, вони чомусь вважають, що сервіс, що рівень в Кривому Розі не вартий їх уваги. Хтось в Київ, хтось в Дніпро звертається до косметологів. Мені захотілося створити таке місце, щоб наші люди були в нас.
Круто. Ну і щодо спеціалістів та спеціалісток вашої клініки, цікаво почути їх направлення, і я знаю, що вони практикують саме за ліцензією Міністерства охорони здоров'я України. Тож про це цікаво почути.
Для мене було дуже важливо, щоб ми були не просто косметичками, а саме лікарі-дерматологи. В нас працюють я, лікар-дерматолог, і мій лікар-дерматолог Віта Валеріївна. Ми справді маємо медичну освіту, ми маємо досвід роботи в дерматології, в косметології. Я дуже хвилювалася, як я знайду спеціалістів, тому що одна справа – гарне місце, а друга справа – це спеціалісти. Люди поїдуть в сраку світу за спеціалістом, навіть виріжте це потім. <laughs> Люди поїдуть на край світу за гарним спеціалістом, а тут таке місце, яке хочеться зробити як магнітом. Тому мені довелося переманювати Віту Валеріївну з іншого центру, де вона працювала лікарем-косметологом, лазерним спеціалістом. В неї гарний досвід роботи, вона навчалася трихології, тому вона проводить діагностику, вона робить аналіз, вона виписує лікування. Це все проводиться не так, ага, в тебе випадають волоси, значить тобі треба цей шампунь, ця процедура і десять курсів процедур в нашому центрі. Ні, в нас так не канає, ми робимо аналізи, ми робимо діагностику, виписуємо лікування і прощаємося. Також в нас є лікування дерматологічних патологій, тому що вся краса це базується на внутрішньому стані організму. Якщо в нас є прищі, то ми шукаємо причину. Якщо в нас випадає волосся, ми шукаємо причину. Якщо ми бажаємо досягнути якогось естетичного ефекту, інколи навіть необхідно перевірити рівень гормонів.
Глядачам та глядачкам хочу сказати, що взагалі центр Este Medical доступний і для людей з інвалідністю. Класно, що ви доступні. Тому розкажіть, чому це важливо для вас?
Ми живемо в сьогоднішніх таких реаліях, що після війни ми будемо мати велику верству населення маломобільну. Також не відмітаємо мамочок, які приходять до нас з колясками, тому для отримання інклюзії нам необхідно було зробити саме доступність для маломобільних верств населення. Це великий розмір туалету. Ми, до речі, туалети перебудовували двічі, тому що треба було обов'язково, щоб в них був розмір там метр шістдесят п'ять на більший розмір, а в нас там був метр сорок п'ять, і нам довелося зносити стіни і перебудовувати все заново. Так само ми мали зробити ліфт-підйомник. Можна було це обійти, але так як ми хотіли зробити все по правилам, ми хотіли зробити, щоб це було і справді доступно. Ми дотримувалися всіх вимог. З вересня в мене вже відкриття, я на дев'ятому місяці вагітності, і я бігаю, боже, візьміть, будь ласка, нас на проект з цією витяжкою. А мені кажуть, ні, в нас черга. Кажу, яка черга? В мене відкриття. Ні, в нас там стоматологія, там в нас клініка, там комфі відкривається. І оце прорабу сказала ні, але я така була тошніша, їздила, кажу, будь ласка, візьміть нас, мені треба. І кажуть, ні, ви знаєте, ви їх достали, і він вам зробив план. <laughs> Да.
Ремонт. Цікаво почути, скільки вам знадобилося часу, щоб зробити все, як треба.
Я вагітна дев'ять місяців, я ремонт робила дев'ять місяців.
Як співпало.
Ходить так, що так, я купила приміщення, через три тижні я отримую таку новину, і я, ну куди вже? Я не можу поставити на паузу, тому що у нас були деякі обов'язки. Я не можу відкласти будівництво.
Ви купили це приміщення, це не орендоване.
Ні-ні-ні, це був дуже такий вагомий крок, тому що розуміємо, що в принципі війна, ми не так далеко від фронту. У двадцять другому році ми навіть чули постріли десь там з, зі сторони Радушного вночі. Як це буде? Чи будуть інвестиції? Чи будуть тут люди? Для кого ми це все робимо?
І що було е, тим головним рішучим поштовхом, що все-таки треба робити?
По-перше, в мене склалася вже достатньо велика клієнтська база, яким потрібно було надавати більш широкий спектр послуг. А друге, я розумію, що більше в мене не буде такого моменту, коли я захочу так розвиватися. тридцять років – це є ідеальний час, щоб вистрілити.
Ну і наш проєкт називається «Перші гроші», тому цікаво почути взагалі про перший капітал. Хочеться трошки відвертості, тому, Ірина, я маю надію, що поділитесь.
Це, знаєте, такий ступінь прояву любові. Хтось там купує машину, хтось каже: кохана, я взяв для тебе кредит, будуй, що хочеш. Ми відмовилися взагалі від подачі на грант, тому що грант для, в нашому випадку представляв лише двісті п'ятдесят тисяч гривень. Це взагалі ніщо порівняно з тими масштабами, на які я замахнулася. Тому ми брали великий кредит, і також апаратура, яка куплена в наше приміщення, теж в кредит, в лізингу. У нас кредиту лише чотири мільйони. Плюс у нас були власні кошти, і плюс ще апаратура у нас якісна. Апаратура ізраїльська, наприклад, один апарат у нас коштує шістдесят тисяч євро.
Напевно, цей великий капітал потребував планування. То чи був бізнес-план? Про стратегію, бізнес-план цікаво почути.
Я взагалі не бізнесмен, я гарно працюю руками, я люблю навчатися, я досягнула успіху в своїй сфері тільки через те, що мені це дуже цікаво. Підприємницької жилки в мене немає, але в мене є чоловік, який сказав: ага, ну давай пробувати. Підтримав мене, фінансово підтримав. Після роботи щодня приїжджав на цей об'єкт, витрачав свій особистий час.
Жилка бізнесмена у чоловіка, але ти зараз навчаєшся, то хочу почути про освіту. Розкажи, будь ласка, на кого ти зараз навчаєшся?
Зараз я навчаюся на публічне управління в нашому університеті ДУЕТ. У мене в січні були вже іспити і захист моєї магістерської роботи. Я не очікувала, що я піду сюди навчатися, тому що в мене, в принципі, була вища медична освіта, я лікар-дерматолог, мені цього було вистачить. Знаєте, за вісім років в медичному університеті я дуже навчилася. Але так як в мене були плани створити саме медичний центр, не просто бути косметологинею, а з рівнем акредитації юридичної, тому мені необхідно було освіта на публічне управління, щоб я могла займати посаду головного лікаря. Поки що ми не доросли до такого центру, нам є куди рости. Ми зараз маємо лише Міністерство охорони здоров'я нам дало ліцензію на загальну медичну практику, але в майбутньому я сподіваюся, що в нас є вся база для того, щоб вирости саме до медичного центру, медичної клініки.
Перед відкриттям ти була вагітна. Ти зараз мама. Взагалі про сім'ю розкажи трошки, і як ти суміщаєш материнство та бізнес.
Я вам скажу так, якщо вам скажуть, що одна людина, вона така молодець, фігура там, фігура тут, тут я встигаю і з дітьми, я встигаю на роботі, я встигаю ще й господарство вести, це просто брехня. Я не буду вам лити мед у вуха, сама я б не впоралася. Я б не впоралася без надійного тилу. По-перше, комерційні питання мені допомагає вирішити чоловік. Він більш досвідчений, він давно в бізнесі, і він привідкриває мене, мотивує і заряджає енергію. З дітьми мені дуже допомагають мої батьки. Я взагалі не знаю, які батьки зробили такий великий крок. Ми з Житомирської області, не з Кривого Рогу. І коли вже дійшла справа до того, що я хочу рости і розвиватися, вони кажуть, ну тоді давай ми звільняємося і купуємо будинок недалеко від тебе. І вони переїхали, вони живуть зараз на два міста. Вони дивляться за дітьми, повністю старший в мене на батькові, молодший в мене на матері, і вони займаються їх вихованням, возять на різні секції, щоб діти не відчували того, що їх покинули.
Як все ж таки почати ту власну справу, як не боятися, які поради від тебе?
Ми переїдемо, коли закінчиться війна. Ми зробимо ремонт, коли закінчиться війна. Я подумаю над купівлею або розвитком, коли закінчиться війна. Я пройду курси, коли закінчиться війна. А якщо вона не закінчиться, вже десять років війна. Не три роки, а десять з дві тисячі чотирнадцятого року. Не можна відкладати. Ковід, війна. Ви бачите, що тенденція лише до погіршення. <laughs> Не треба чекати, що буде краще. Треба зараз починати і реалізуватися. Україна – це країна, яка дає можливості, колосальні можливості. Коли почалася війна, я вивезла свою дитину за кордон з мамою, залишила їх там, допомогла спочатку отримати головне медичне страхування і повернулася одразу ж сюди. З цього періоду, що я знаходилася за кордоном, зіштовхнувшися з їхньою бюрократією, я зрозуміла, що ніде, окрім України, я працювати не хочу. І розвивати свій бізнес я хочу лише в Україні. І саме бізнес. Тому що тут для нас є всі можливості для цього.
І саме це допомагає ще і в розвитку, тому що бізнес платить податки. І це класно, що, щоб бізнес розвивався.
Так, так.
Тому, друзі, не зволікайте, починайте, це дуже важливо для країни. Тож, спеціалісти центру мають ліцензію від МОЗ. Чи було важко її отримати?
Настільки важко, що з першого разу ми її не отримали, <laughs> з першої подачі. Ніби в нас все було, ми отримали цю інклюзію. Інклюзію ми отримали тільки через дев'ять місяців ремонту. Ми отримали відмову лише через якісь документи, це більш юридичне питання. Сама б я не впоралася абсолютно ніяк. На всіх етапах я потребувала допомоги спеціалістів вузьких, тому можу рекомендувати лише, ви маєте самостійно вникати у всі питання, але без спеціалістів це просто нікуди.
Як ти думаєш, чи правда, що спеціалісти з України повертають людей в Україну?
Давайте поговоримо про б'юті-туризм. <laughs> Якщо раніше в Україну приїжджали до родичів, то зараз та маса людей, яка виїхала за кордон, щоб перечекати цей важкий період, вони повертаються мінімум раз в три-чотири місяці, тому що треба відвідати стоматолога, косметолога та гінеколога. В Україні більш доступна освіта. Вона більш доступна, ніж в Європі, ніж в Америці. У нас конкуренція висока. Спеціалісти намагаються бути кращими.
Різкий перехід, але е, я бачила, що ти та твоя команда вели дуже активно взагалі інстаграм-сторінку, навіть показували сам процес будівництва. Це дуже цікаво. Чому для вас було це важливо?
Я хотіла висвітлити все, з чим ми зіштовхнулися. У нас на етапі будівництва теж було дуже багато факапів. Наприклад, апаратуру та інструменти обікрали, і наші майстри просто було загвоздку в тому, як і чим продовжувати ремонтувати. Плюс постійні відключення електроенергії. Я хотіла, щоб люди бачили, що це все дається не просто так. Люди мають розуміти цінність того і яких зусиль ми докладаємо в те, щоб створити це місце.
Ір, ми вже протягом нашої розмови поговорили про труднощі, ти розповіла і про ліцензію, і про будівництво, що було. Але все ж таки, можливо, зараз можеш розповісти про труднощі, від яких ти можеш застерегти початківців.
Якщо ви хочете збільшити свій прибуток, то за рахунок прибутку, а не за рахунок економії. Тому що якщо ви вже почали на високому рівні, задали планку, то треба її дотримуватися, навіть у всіх дрібницях. Ви маєте бути готовими до невдач, не одразу все піде гладко. Тобто, якщо у вас перший рік навіть немає такого прибутку, який ви собі прописали в бізнес-плані, запам'ятайте, що це міф. Або окупаємість за два роки бізнесу. Я не знаю, це який бізнес треба вести. В Європі взагалі окупаємість бізнесу понад десять років вважається нормою. Набагато простіше спочатку піти десь попрацювати, набратися досвіду, попрацювати в цій сфері, але без свого бізнесу.
Питання все, але це ще не все, у нас короткий бліц. <laughs> Косметологія – це більше про удосконалення чи не натуральність?
Удосконалення.
Чи працюєте ви з новітніми методами лікування?
Звісно. Тільки якщо вони мають вже сертифікацію, якщо це входить в протокол, то я завжди долучу це в свій метод лікування.
Чи є в центрі взагалі процедури, які ви не рекомендуєте?
<laughs> Скажімо так, я не ввожу в спектр послуг ті процедури, яким я не довіряю.
Чи важко було в Кривому Розі знайти надійних спеціалістів?
Так, виростити під себе це не варіант, тому що в мене був такий досвід, я взяла, наприклад, одну знайому дівчину, яку я думала, ага, я її зараз навчу, а потім вона буде працювати на мене. <laughs> Ні. Пиши, як звали. <laughs> Безкоштовно навчила, і вона вже помахала ручкою.
Чи підтримуєш ти ідею, що догляд за собою повинен бути доступним?
Звісно.
То чи можна видавлювати прищі?
<laughs> <laughs> Звісно, в нас.
Один прищ тобі чи два наступному?
Два наступному. В нас, в нас класний лікар, приходьте зі своїма до нас.
<laughs> Так, ес пе еф маркетинг чи дійсно потрібен?
Дійсно потрібен. Будь ласка, купіть в аптеці ес пе еф п'ятдесят. Більше п'ятдесяти то це вже маркетинг.
Аналогічне питання, але за міцелярну воду.
Міцелярна вода, вона допомагає змити косметику, але саму міцелярну воду ми так само маємо змивати.
Щоденний макіяж, так чи ні?
Я взагалі не фарбувалася тільки перед інтерв'ю.
<laughs> Тому так чи ні?
Ні.
Чи швидко змінюються тренди на красу?
О, Господи. <laughs> Тренди то не про мене. Я за натуральність і естетичність.
Дякую, Ірина, за класну, відверту розмову, за прекрасну атмосферу в вашому центрі. Дуже класно. Тож, друзі, я думаю, вам тут сподобається. Приходьте. І дякую вам, що додивилися до кінця наше інтерв'ю. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, тому що зовсім скоро новий випуск. Будемо раді кожній підписці.